Усім привіт! Сьогодні у нас е, така задача зараз е, очистити ось цю ось клітку. Тому що в мене очікується зараз поповнення трішки, ну, більше. І для цього мені треба ось ці ось такі поприбирати і зробити тут просто, ось, бачите, є таке сітка, коротше, ось така ось. У нас така задача зараз це все е, очистити і, коротше, все прибрати. А зараз я поставлю на паузу і прийду до вас, коли це все зроблю, і покажу вам, що вийшло. Ось що в нас зараз вийшло. Тут ось, бачите, он дирка. І ось тут. Так, ну, з досками наче все добре. Тут навіть трохи, трішки підстилки залишилося. Ну, з кришею наче все нормально. Але ось ці штуки в мене не вийшло зняти, бо тут ось проволока ось така, мотузка навіть. І її ніяк зняти. Тому зараз ми якось з вами будемо обходитися з цим. Ну, а ще я хотів вам показати свою рижулю, тому тримайте. Ось така ось в неї поїлочка, хто її хто не бачив. Ось така. І вона чомусь не п'є. Хоч, хоча й дуже жарко. Ну, кролі це ж така штука. Так. А ще ми сипали всіх курчат в купу, тому що е, цей, ну, не потрібно вони нам е, там, там, де я вам показував. І ще дещо нове у нас є. Ось таке. Це гусенята, хто не бачив ще. Це гусенята так. Ой, трав, у них трава є. Вони її їдять. Ну, а ще я хотів вам розповісти декілька новин. Е, новини такі е, дуже хороші і дуже погані. Хороших це тільки те, що за чотири дні ви, ви додали до мого каналу сім підписок. Це вам дуже дякую. Але є ще велика проблема з тим, що Джей Бро, через те, що ми з ним не дружимо, він почав мене поминати. Він почав в прямому сенсі поминати мене на своєму каналі. Ну як, поминають взагалі тих, хто, не дай Бог, помер, <laughs> а я ж перед вами зараз стою, а він мене поминає. Ну це ну, ну це і смішно, ну і ну, якось тупо чи що. Ну а навіщо йому це? Навіщо?
Так, не буду затрагувати цю тему більше, тому що я бачу, що вам це не подобається. І, напевне, все. Я е, робив багато дописів на своєму каналі. Це заходите в спільноту, і в мене там дуже багато усіляких дописів. А на цьому, напевно, я буду закан- закінчувати, тому усім до побачення і па-па.